Цими днями у Севастополі в рамках підготовки до святкування Дня Перемоги проходить низка урочистих заходів. 18 квітня мешканці та гості міста відзначили День визволення Балаклави та День героїв Вітчизни, розповідає наш кореспондент.
Урочисті заходи в Балаклавському районі почалися покладанням квітів до пам'ятника генерал-лейтенантові Петру Новікову, який під час Великої вітчизняної війни був комендантом першого сектору оборони Севастополя. Після цього ветерани, керівники міста і району, почесні гості, юнармійські загони шкіл району пройшли урочистим ходом до обеліску воїнам-захисникам і визволителям Балаклави, де відбувся традиційний мітинг і покладання квітів до пам'ятного знаку герою війни, прикордоннику підполковнику Герасиму Рубцову. Поклали квіти і до пам'ятної дошки командиру бригади підводних човнів, капітану першого рангу Андрію Крестовському.
В этот день мы собираемся здесь и традиционно вспоминаем всех тех, кто отдал свои жизни, защищая Балаклаву, участвуя в партизанской войне и освобождая Балаклаву. Александр Терлецкий, Анна Дерябкина, Рубцов, Харитонская и тысячи безызвестных героев, которые ценой своей жизни обеспечили освобождение Балаклавы, освобождение Севастополя и победу советского народа в Великой Отечественной войне. Сегодня в Балаклаве и окрестностях около 100 памятников, памятных досок, памятных мест, связанных с Великой Отечественной войной. Это материальное воплощение нашей памяти. Но, наверное, более важное значение имеет та память, которая живет сегодня и у пожилых людей, и людей среднего поколения, и самое главное, у нашей молодежи.
Отдельные слова благодарности нашим ныне живущим ветеранам, которые повседневно занимаются и проводят огромную работу по военно-политическому и патриотическому воспитанию нашей молодежи, воинов армии и флота. В этот день я хочу пожелать нашим ветеранам крепкого здоровья и бодрости духа. Всем балаклавцам добра, мира, благополучия и процветания нашей Балаклавы. С праздником, дорогие друзья!
68 років тому війська 4-го Українського фронту та окремої Приморської армії в ході Кримської наступальної операції визволили Балаклавську землю від гітлерівських військ. Щороку цього дня тут вшановують захисників і визволителів, які залишилися в живих, віддають данину пам'яті загиблим героям.
В первую очередь праздник для балаклавцев, потому что ветераны, вы знаете, мы забываем, нельзя, мы вспоминаем их от 9 мая к 9 мая. А Балаклава – это такая легендарная земля, политая кровью. У нас, поэтому мы всегда празднуем этот праздник. В этом году хотелось привнести что-то новое, и я рада, что у нас это получилось.
В цей день на урочистостях активісти ветеранських організацій отримали почесні нагороди від влади міста за активну громадську позицію, участь у патріотичному вихованню молоді. Також їм вручили сертифікати на довічну іменну стипендію, одну з яких отримав ветеран Великої вітчизняної війни Борис Малько.
Мы приветствуем, конечно, всех севастопольцев. Сегодня мы празднуем день освобождения Балаклавы. Такого еще не было, между прочим. Сегодня массово, я так считаю. Спасибо, я могу выразить благодарность городскому комитету, нашему губернатору.
Після загальних урочистостей в центрі Балаклави на площі 1 травня було проведено демонстрацію раритетної техніки, яку представив військово-історичний клуб «Червона армія». Як зазначають члени клубу, всі вони займаються улюбленою справою за покликом серця. Їх поєднує почуття обов'язку та патріотизму.
Сегодня представлена техника не только военного времени, но и послевоенного времени. А так, на мероприятия, посвященные 9 мая, поездки в Керчь, автопробег, вот собираемся ехать в Новороссийск, но там будет участвовать в основном техника, которая была в Великой Отечественной войну. Автомобили доставались каждый по-разному, привозились с деревень окружных, привозились с других городов, с Киева, с Керчи. В основном были в очень плачевном состоянии и потихоньку-потихоньку восстанавливали мотоциклы и автомобили. Последние пошли грузовики. До этого были только мотоциклы и несколько легковых автомобилей всего лишь навсего. Мы устраиваем такие автомобильные пробеги уже очень-очень долгое время. И больше и больше привлекаем молодежи, и не только молодежи, а различные поколения к нашим мероприятиям.
На площі була також розгорнута польова кухня. Лунала музика, пісні воєнних та післявоєнних років повернули ветеранів на якусь мить у минуле, коли вони були молодими та повними сил. І їхнє щастя та радість стало найбільшою подякою севастопольським творчим колективам, які із задоволенням та від щирого серця готували святковий концерт.
У нас задача поставлена работать с молодежью в школах. Это главное, это последняя, наверное, наша возможность такая. Мы попытаемся все передать положительное, что мы имеем, нашей молодежи. А молодежи я хочу просто пожелать, когда она идет, допустим, по городу, по парку, я не знаю, парке Победы, а там же еще красиво сейчас, чисто. Пусть они представят, жалеют все, и представят 44-й год, когда там кровью полита их дедами, матерями и так далее, воинами была эта земля, чтобы они жалели наш город, приумножали его славу. Молодежи огромнейший привет, успеха им большого-большого в жизни. Слава городу-герою и нам!